Беремо нашу родину, в якій є старий дідусь і бабуся, є тато і мама, і діти. Часто батьки хочуть вчити дітей, а ще діти, бабця хоче вчити дитину так, як вона собі знає. Чи то є добре? Та добре є. Але щоб ви знали, що ту стару одежину не треба пришивати до нової латки або нову до старої. Бо то і то порветься. Треба з пошаною відноситися одно до другого і подивитися, наскільки ми це можемо вплести у канву життя, а не в одежину. Не треба переучувати дітей, щоб робили так, як старі, а старим не треба так нервуватися, що діти трошки інакші від них. Іде прогрес. Діти мають бути кращі від батьків. А батьки мають бути кращі від своїх батьків-попередників. Інакше не буде динаміки зросту. Але і то є добре, як говорить Христос про тих старших людей. І кожен, хто попробує старого вина, вже молодого пити не схоче, бо скаже: старше краще, бо воно закріплене життєвим досвідом. Тому, молоді, з великою пошаною відносіться від того, що для нас вчать і принесли наш тато і мама, дідусь і бабуся. Бо це є те, що закріплене досвідом життєвим, те, що вже пережито на собі, на своєму власному досвіді. Переймайте досвід, переймайте те, що вже прожило в часі і закріпилося. Не відкидайте то старе, але ніколи не протестуймо проти нового. Вміймо його вплести в Божу канву, щоб це було в Бозі і щоб це було на користь душам нашим. Амінь.